Важливі поради від компанії "Зелений Слон 7" про те, як зібрати валізу у подорож. Перше, що необхідно зробити, це створити список речей залежно від погоди, клімату у місці призначення, тривалості подорожі та мети поїздки. Подбайте про універсальність вашого гардеробу. Менше краще. Надайте перевагу зручному одягу як під час поїздки, так і для відпочинку. Не забудьте про косметику та гігієну. Візьміть те, чим користуєтесь кожного дня в travel-версії, використовуючи ось такі органайзери. Документи, напевно, найважливіший етап збору валізи. Обов'язково візьміть паспорт, закордонний паспорт, за необхідністю візу, також страховку, квитки, готівку, банківські картки, якщо потрібно, водійське посвідчення. Електроніка. Візьміть телефони, зарядне, навушники, павербанк, адаптер, якщо країна з іншими розетками. Попіклуйтесь про здоров'я, складіть аптечки. В ній мають бути особисті ліки та ліки для надання першої допомоги. Тепер поговоримо про пакування. Наша компанія дає декілька ефективних порад. Скручуйте одяг у рулони, менше місця та менше зминання. Взуття кладіть на дно валізи, економте місце, складіть у взуття шкарпетки. Дійте за принципом найважче вниз, найлегше вгору. Косметику кладіть у геометричні пакети. Документи, ліки, зарядні пристрої в ручну поклажу. Бронюйте квитки на сайті, в мобільному додатку є знижка 10% та за номером телефону цілодобово. До зустрічі на рейсах разом з "Зелений Слон 7".